В ефірі Evening News. Мене звати Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Шахеди та керовані ракети минулої ночі росіяни знову атакували Україну з повітря. За маршрутом ударних дронів працювала протиповітряна оборона. Наші захисники виклалися на 100% і знищили всі повітряні цілі. Ба більше, сили оборони збили безпілотник невстановленого типу. Речник командування повітряних сил Юрій Ігнат заявив, що ворог намагається ліпити дрони з усього, що має на похваті. Наприклад, цей планер можна зробити в будь-якому гуртку авіамоделювання, а двигун до нього взагалі купити в інтернеті. Тому в противника і з'являються такі дрони камікадзе, якими він атакує Україну, намагаючись виснажувати нашу ППО. Енергетичний терор триває. Минулого вечора росіяни обстріляли теплоелектростанцію. Пошкоджень зазнало обладнання. Щойно обстріл припинився, енергетики взялися ліквідовувати його наслідки. На щастя, обійшлося без постраждалих. Водночас, на випадок посилення атак по енергетичній інфраструктурі столиця готується відкривати так звані пункти незламності. На тепер працюють вже 20. У стані готовності ще зо 5 сотень, і столична військова адміністрація може збільшити їх кількість аж до 1000. Проте на повну потужність запрацюють вони лише в разі блекауту. У Києві повноцінно розпочали опалювальний сезон, але тепло до квартир надходить на мінімальному рівні. Так влада міста вирішила через погоду. На дворі знову потеплішало. За даними Укргідрометцентру, у кілька наступних днів стовпчики київських термометрів показуватимуть у день від 11 до 13 градусів із позначкою плюс. А коли нічні температури натякатимуть на наближення зими, змерзнути киянам не дадуть нинішні налаштування систем опалення. Готуються до зими не тільки енергетики, а й інші комунальні структури. В Київавтодорі відзвітували, до роботи готова майже вся снігоприбиральна техніка, а саме 494 одиниці з наявних 553. За підрахунками, цього достатньо, щоб забезпечити прибирання столичних вулиць і тротуарів. Готується дорожня служба боротися із ожеледицею. На складах вже накопичили 16 тисяч тонн технічної солі та 52 тисячі тонн піску.
Подача і аут. Двоє посадовців КМДА отримали підозри в незаконній приватизації тенісних кортів. За даними слідства, директор приватного товариства, що орендував спортмайданчик у Солом'янському районі, вирішив його привласнити. Для цього підробив документи на приватизацію комунального майна. Інформацію про стан нерухомості внесли неправдиву. Вартість об'єкту здешевили на 47 мільйонів гривень порівняно з реальною. У прокуратурі вважають, працівники департаменту з комунальної власності мали би перевірити об'єкт, проте не зробили цього. Разом із ними підозри отримали і директор товариства та оцінювальники. На тепер їм обирають запобіжні заходи, тож рахунок у цій партії 0,15 на користь Офісу генпрокурора. Знову українські захисники гинуть в глибокому тилу. І не в боях із окупантами, а через безвідповідальних водіїв. Київська міська прокуратура повідомила підозру в порушенні правил дорожнього руху водієві, який у ніч проти 22 жовтня на блокпосту збив військовослужбовця. За даними слідства, кермувальник перевищив швидкість і наїхав на військовослужбовця. Від отриманих травм той помер на місці події. Щодо порушника, Драгер показав, він був тверезий, але мчав нічним містом у комендантську годину без спецперепустки. Тепер же може опинитися за ґратами на 8 років. Київ, Одеса, Дніпро та Черкаси. Під стінами мерії відбулися мітинги з вимогою спрямувати бюджетні кошти на потреби ЗСУ. Активісти й далі тиснуть на місцеву владу, щоби та посилила підтримку військовиків, замість того, щоб витрачати бюджетні гроші на сумнівні закупівлі. Кияни вийшли з прапорами та плакатами з написами «Прозорий бюджет» та «Бруківка нікого не врятує». Вимагають 20% столичного бюджету на наступний рік спрямувати на військо. Такі акції обіцяють проводити щосуботи. І протестували цими вихідними не лише проти бруківки. Біля Київської міської державної адміністрації активісти виступали проти руйнування історичних будівель. Принесли світлини архітектурних пам'яток і влаштували арт-перформанс. Історія має значення. Зазначу, від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну тільки в Києві без бойових дій були знищені або суттєво пошкоджені 23 стародавні будівлі. Так, у серпні забудовник зніс 200-річну садибу на Подолі. Міський голова Віталій Кличко тоді заявив, влада жодних дозволів не давала. Раніше на тому ж таки Подолі горів інший об'єкт культурної спадщини, що стояв занедбаним. Причини займання й досі з'ясовують. Активісти вимагають від міської влади заборонити руйнувати архітектурні пам'ятки.
У застосунку «Київ цифровий» запустили опитування щодо перейменування вулиці скверів. Цікавляться думками жителів столиці щодо цілої низки назв. Якщо містяни їх підтримають, то на картах з'являться сквери Дмитра Коцюбайла, Миколи Мозгового та Лідії Гончаренко. А ще потрібно схвалити переназву вулиці Канальної на честь Гліба Бабича, а Павла Скоропадського на Бесарабський проїзд. Бо відтепер ім'я Скоропадського носить колишня вулиця Льва Толстого, що у Шевченківському районі. Висловитися можна до 3 листопада. Нагадаю, торік у червні в застосунку «Київ цифровий» вже проводили електронне рейтингове голосування. Тоді йшлося про нові назви приблизно для 300 міських топонімів. Але хай як називаються сквери і вулиці, найближчим часом спробуйте уникати масового скупчення людей на них, аби не заразитися. За даними КМДА, за минулий тиждень нових випадків захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції, зокрема й ковід, побільшало майже на 9% порівняно з попереднім тижнем. Здебільшого серед дітей. Коронавірус підтвердили в 656 киян, з них 47 діти. Медики зазначають, ситуація далека від епідемічного порогу та все ж радять дотримуватися простих правил і бути обачними. Пес Патрон, посунься. У Києві відбулася церемонія нагородження чотирилапих рятувальників разом із кінологами Держслужби з надзвичайних ситуацій, які їх виховують. У номінації «За врятоване життя» відзначили Ольгу Бібікову та її ніндзю. Ця пара після смертельного землетрусу в Туреччині знайшла під завалами 30-річну жінку. У цій же номінації відзначили Олексія Мандрика з лангуром. У березні вони відшукали зниклу дворічну дівчинку на Чернігівщині. А в номінації «Пошук вибухових речовин» нагорода дісталася Олександру Журіді з Харті. Цей дует розміновував Сумщину після деокупації. Свято не зупинити. Керівник столичної військової адміністрації Сергій Попко повідомив, що на Софійській площі все ж таки планують встановлювати новорічну ялинку. Звісно, якщо не виникне форс-мажорних ситуацій. Він додав, що святкове дерево в серці Києва – багаторічна традиція. І попри війну, обстріли та вимкнення світла традиції треба берегти. Нагадаю, цей рік кияни зустрічали з незвично маленьким різдвяним деревом. Ялинка незламності була всього 12 метрів заввишки, а от її попередниця здіймалася над Софійською площею на 31 метр. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. QR-код нині на екрані. А на цьому в мене все. Для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось на Ukraine World News.